У кожної жінки, яка щороку випікає паски до Великодня, є свої секрети та рецепти. В час, коли наша держава виборює свою незалежність, найголовнішим інгредієнтом сакральної випічки є віра в Збройні Сили України. Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» організували благодійну акцію «Кулінарний майстер-клас Великдень у Луцьку по-луцьки». Ця добра справа об'єднала відомих жінок міста Луцька зі сфери політики, освіти, медицини та науки.
Щиро тішуся за те, що сьогодні вдалося зібрати стільки жінок. Ми зняли, напевно, свої жакети, зняли свої посади, і ми об'єдналися в одну цікаву, гарну пропозицію, благодійну акцію печіння сакрального хліба Пасхи для наших захисників України. Ми відвідаємо хлопців, які у нас у госпіталі, у лікарні, міській лікарні. Ми передамо ці паски на схід для того, щоб вони відчули нашу енергетику. І Пасха – це, напевно, це родинне об'єднуюче, яке ми так хочемо наблизити цим перемогу, об'єднатися заради миру, добра, благополуччя, для того, щоб бути разом.
В процесі приготування пасок господині ділилися своїми спогадами про традиції, особливі рецепти та прикмети родинного свята.
Кожна е, дружина, кожна господиня привозила свою паску, і ми завжди е, куштували паски один один одної, і це було так дуже мило, приємно. І от коли говорили, що треба, колись було таке, що треба дівчині дванадцять пасок скуштувати, то нас завжди було більше їх. Не треба було ходити по сусідах.
Я на всяк випадок кожного року дванадцять пасок.
Цей стіл об'єднав господинь з різних регіонів України.
У мене паска асоціюється з моєю мамою, тому що вже два роки немає мами. Ми кожен рік пекли. Вона мала свій особливий рецепт, вона в мене з Полтавської області сама, тобто моє коріння звідти. Знаєте, ну, можливо, ми вже говорили про це в кулуарах, що два роки я не торкалася цього тіста на Пасху, а тепер, можливо, настав той час, коли треба до нього доторкнутися.
Крок за кроком, дотримуючись єдиного рецепту, вмілі жіночі руки змішують усі інгредієнти для завершального етапу випікання. І ось триста пасок по-домашньому смачних, готові до відправки нашим захисникам на схід і воїнам, які перебувають на лікуванні в медзакладах Луцька, адже кожна з них була приготовлена з любов'ю, світлими думками та з вірою в мирну і процвітаючу Україну.